Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найголовніші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я, пане Геннадію. Тримаємося.
Тримаємось і вам доброго здоров'я. Неспокійно. У вас ситуація, Буданов лякає, ну про це згодом поговоримо. Слухайте, Блінкен приїжджав, Rock in Free World, рок-н-рол у вільному світі, він зіграв цю пісню. Не зацінили, українці не зацінили цю історію. А одне питання, воно висить, підвисло у повітрі. А навіщо ти, такий цілий держсекретар, сюди приїжджав? Єдине, що я ось тут такого там почув от із потужної історії, це якась ось безпекова угода зі Сполученими Штатами, яка начебто, ну так от просуває цю історію, начебто якоюсь є альтернативою НАТО. Там ще оця пішла історія, що підсовують корейський варіант. От про це давайте швиденько поговоримо. Що, навіщо він пане шановний держсекретаре, чому він приїжджав, господаря?
Я, до речі, не розбираюся в році, там, типа, що там він бринчав на гітарі, але мені сподобалось.
Ну, це важливо.
Мені сподобалось, тому що Блінкен приїхав, видно було, що він ходив без броніка, без шолома, і його приїзд був саме тим, чим потрібно для України. Він показав солідарність з Україною, він показав, що Сполучені Штати не кинули. Він привіз фактично з собою 2 мільярда доларів. Це у Подоляка там можуть сказати, та приїхав побринчать. От аби кожен до нас приїжджав побринчать і плюс попутно, ну я приїхав тут на гітарі зіграти, ну я отлистав вам 2 мільярда доларів на минуту.
Піци поїв на 2 мільярди.
<laughs> Да.
<laughs> Сама найдорожча піца.
От, так що для мене очевидно, що Блінкен приїхав в нелегкий час, коли у нас десь там трошки запанікували, коли у нас вибило армію. Можливо, розуміючи, що доля вини, ну, серйозна доля вини і на Сполучених Штатах, якби закосячив наш уряд, затягнув дуже з мобілізації, затягнув там ще можна, провокує і продовжує корупцію. От, тобто, поки що не косячить тільки ЗСУ.
Він нагадав про це. Почекайте, ну, от ні, почекайте, тут також... Пане Вікторе, тут важлива історія також, тому що от Блінкен, слухайте, ну він приїхав і він нагадав про оці дві історії. І про корупцію, і про там свободи, і про вибори, і про...
Да, да. І про неефективне управління.
Я от хочу, почекайте, ні, отут потрібно розібратися, всі напружилися зараз, я думаю, в Офісі президента, бо нещодавно, тільки ось на тому тижні ми чули, що історії про корупцію і там всякі різні такі, це російське ІПСО. Я хочу зрозуміти, Блінкен став жертвою російського ІПСО, чи дійсно щось відбувається?
Ну, на офісі президента ж тому до нього і там фиркали в його сторону, да, коли він особливо сказав. Ну, він сказав, не зрозумів тільки дурак. Тільки дурак може не зрозуміти конкретного дипломатичного натяку, що хлопці, він сказав уряду, не перетворіть Україну на Росію.
Та ну, що тут незрозумілого? Мгм.
А це те, що ми з вами говоримо вже 2 роки. Да? От я у вас в студії, і час від часу ми повторюємо, що Україна воює за цивілізаційні цінності, а влада сама їх не сповідує, придушуючи свободу слова і займаючись тотально корупцією і неефективним управлінням.
Мгм.
Неефективним управлінням.
Мгм.
Тому що є два поняття, які дуже часто не розуміються на них студенти. От я завжди готовий повторювати і повторювати, поки вся країна не вивчить. Що є два поняття управлінських – результативність і ефективність.
Мгм.
Так от, якщо у нас виділили кілька мільярдів на будівництво укріплень в тій же ж Харківській області, да, 2 мільярда, на 2 мільярда щось можна побудувати.
Мгм.
Але якщо там вони проводять на фірми
Мгм.
одноденні фірми, а бомжа відкрили, зробили проплату 50 мільйонів, на другий день закрили.
Одноднівки.
От на таку фірму. Понятно, що там відкати складають 20-30%. Тобто результат навіть 2 мільярда, якщо взяти, і якщо навіть півмільярда украсти, а на півмільярда щось зробити, результат же буде, і його ж буде видно.
Ні-ні-ні, там не відкати, там вся, я думаю, там вся сума пішла. Ну, то я про це.
Ось бліндаж і ось бліндаж.
І я про це.
Але бліндаж за 40 мільйонів і бліндаж за 11 мільйонів, як в Сумській області, це два різних бліндажа. І за 40 мільйонів, виходить, можна побудувати 4 бліндажа.
Так.
Я впевнений, що ще більше можна побудувати. Тобто результат якийсь є, і вони ж кажуть, цілуйте руки, ми молодці, ми ось побудували, Зеленський, лінія Зеленського, лінія Єрмака. Та йдіть нафіг, тому що це не результативність, це одне, а ефективність.
Неефективно.
А наскільки ефективно ви використали кошти? І оце їм і вказав Блінкен. От конкретно на це, що ви, перше, придушуєте свободу слова, друге, займаєтесь корупцією, третє, ваше управління неефективне.
І готуйтесь до виборів.
Тобто не тільки там, де по грошам, а там, де в прийнятті нормативних документів.
Отак.
Плюс ви боїтесь приймати рішення. Ось чотири аргументи, які навів Блінкен. Чотири мінуса української влади. І вони зразу ж зафиркали, Блінкен приїхав піци поїсти, поіграти там, типа, і грає він, типа, плохо.
Ну, напевно.
Та мені по барабану, як він грає, він гроші хорошо дає. І вам, ушльопкам, дає зауваження, зауваження дає. І якщо ви не зрозуміли, ну, не знаю.
Ні-ні-ні, я думаю, що це не зауваження.
Не знаю. Але він приїхав при цьому, при всьому, щоб дати їм по носу щелчка, да?
Що незадоволені, що ми ж ваші союзники, гадство. Да, ми там довго дуже, у нас дуже довго вийшло так, що ми теж вони винуваті, але вони свою вину визнають, і він визнав цю вину, що да, ми винуваті. А ви визнаєте себе винуватим, Зеленський і Єрмак, ви винуваті по звинуваченням по 4 пунктам, що ви стаєте Росією, ви, а вони, а при чому тут ми, ми в домике там, типа, нет. Ну, в общем,
До речі, Єрмака не було. Єрмака не було, він був де.
а?
Єрмака не було, він був десь у відрядженні на якійсь конференції. Не без глаз, без глаз долой, як то кажуть, прибрали, щоб не дратувати.
Так, щоб не дратувати того ж самого Блінкена, тому що для Блінкена, Блінкен,
Слухайте, за той Маркарова зустрічала його. Маркарова замість цього його зустрічала. Кажуть, що це не просто так. Не просто так, що якісь будуть зміни. Ми побачимо. Слухайте, тиждень, півтора, і я побачимо зміни, кого, що там, чи буде це прокурор, чи Маркарова, чи хтось ще, чи якась історія. Побачимо, розкручується ця історія. Вона тут, ще раз кажу, з одного боку можна дивитися так, з іншого боку можна занурюватися у цю історію. Ну, давайте так, інший бок, це ось такий Нью-Йорк Таймс пише, бачили, да? Нью-Йорк Таймс тримає першинство. Що вони пишуть? Пишуть, що ось найближчим часом готуються якісь перемови, корейський сценарій, таке інше. І Путін сьогодні полетів до цього, до Сі Цзіньпіня. Всі з усіма позустрічалися, і зараз фінальна, я так розумію, зустріч Сі Цзіньпіня з Путіним, якісь будуть... Слухайте, і він перед візитом згадав і про мирний план, згадав і про перемови. Я подивився у них там на РІА, там всі ці їхні ресурси просувають всю цю історію, поплюжать нашу цю конференцію у Швейцарії, мирний саміт, згадують Стамбул, все таке інше. Слухайте, він ритуально Путін згадав у ці всі історії, що просто, ну, перед візитом, чи дійсно якісь заяви можуть бути, меседжі?
я впевнений, що вони з Сі Цзіньпінем будуть говорити про Україну. Путін їде вирішувати конкретні питання, звичайно, конкретні, конкретні, прямо зараз на зараз. А саме те, що великі китайські банки не приймають платежі в рублях. Для Росіюшки це велика проблема. Їм же ж треба не просто ж отоварювати комусь нафту, да, а робити це за долари, ну, конвертувати їх і потім на конвертовану валюту закупляти китайські технології і товари. От, хоча б не військового призначення, да, а фактично подвійного призначення. Ну, наприклад, я не пам'ятаю, казав чи ні, там подивився, а у них МЧС, ну, де МЧС, це, считайте, Міноборони, 500 000 комплектів закуповує у них, наприклад, термобілизни.
І про що розвідка може вже судити про те, що Путін збирається і наступної зими воювати, 500 000 комплектів.
Угу. Ага.
І це один тендер, не факт, що він буде один. От, здавалось би, термобілизна, що, для кого, для якихось оленеводів, охотників чи що?
Угу. Ні, ну я розумію.
Це понятно, що для армії, та не ясно.
Ланцюг. Так.
От, або закупляють якісь там гуму, або закупляють багато бавовни, да, а це для производства порохов. Вроде би там, типа, хлопок купляємо, да, хлопок, хлопок, у них там слова синоніми. Але ж ми розуміємо, що це продукти двойного призначення.
Угу.
Так от, він буде говорити про конкретику і буде говорити, друга мета у нього. Я впевнений, що метою номер два у нього є, щоб Китай не приїхав на швейцарську конференцію. Тому що якщо не приїде Китай і Індія, Путін скаже, так півлюдства ж не підтримують оцю ж шалапутну Україну, тому що вони навіть не приїхали на швейцарський саміт.
Згоден, згоден.
На швейцарському саміту для нас важливо і кількісні показники, скільки приїде представників країн і якого рангу. Тобто, я, звичайно, впевнений, що Сі Цзіньпін не приїде. А от чи приїде їхній міністр закордонних справ, оце цікаво, тому що якщо приїде, це вже буде знак.
Ну, ага. Вани или Ліхуей.
І от Путін, перше, він домовляється за банки, друге, він домовляється, щоб китайців взагалі там не було, їхньої делегації. От. І третє, вони будуть говорити за Україну, і Путін скаже, так у Китаю ж є план. А у Китаю насправді плана нема, то що Китай каже, треба просто перестати стріляти. Просто перестати стріляти, це коли дві країни видихнуться, і тоді дійсно ми можемо говорити про що?
Ну, так не працює.
Про те, що теж ми вже з вами говорили, що єдине, ну, що миру між Росією і Україною бути не може, тому що у кожній конституції записано, у нас написано, що Крим – це українська автономія, в російській конституції записано, що суб'єкт федерації.
Угу.
У нас в Карному кодексі записано, що той, хто тільки починає говорити про сепаратність, про те, що давайте віддамо якусь територію Росії, той зрадник і сідає на 10 років мінімум.
Угу. Угу.
От зразу. Будь-який депутат, якийсь умовний Пупкін каже, а давайте миритися і Крим віддамо. Все, 10 років.
Угу.
Але ж і на Росії так само. Тобто не буде предмету для договору. Миру між Росією і Україною не буде, ну, не знаю, ще, ну, принаймні, поки Путін не здохне. Це точно, це к бабушці не ходить. І якщо там не почнеться у них внутрішня смута, то й далі.
Ні, я згоден.
Тобто єдиний можливий варіант, коли кажуть, Вітя, а коли закінчиться війна? Кажу, що ви маєте на увазі під закінченням війни? От я маю на увазі те, що говорить Нью-Йорк Таймс. От, і вже 2 роки це повторяю. Єдиний варіант закінчення війни – це демаркаційна лінія, відвід військ і відвід туди блакитних шоломів.
Так.
От якісь парагвайські, бангладешські, пакистанські хлопці, ну, понятно, що з країн НАТО нікого не візьмуть, зайдуть туди, от зайдуть на лінію цього розграничення, да, так, відведуть там ці, перестануть стріляти, дійсно, і по кордону, в тому числі Сумської, Чернігівської, Харківської області якісь, чи ОБСЄшники, наприклад, стануть, да, чи хтось, білоруські браття, там, не, ну, це в останню чергу, але мається на увазі між нами і русскими хтось стане.
Побачить світ. Так, я згоден з вами. Ні, ну це ж. <laughs> Я розумію, хтось стане.
І оце можливий не мир, а перемир'я. Це єдиний можливий варіант на даний час закінчення війни. Як це було колись на Суецькому каналі, як це було в Лівані і так далі. Або просто сторони домовляться, відведуть війська і скажуть, а тепер будемо домовлятися про Крим політичним шляхом.
Ага.
От таке буде.
Угу.
І не інакше.
Цікаво, слухайте,
І от про це теж Путін поїхав говорити з Сі Цзіньпіном.
китайці стануть?
Блінкен недавно був у Китаї. Я думаю, що Блінкен китайцям запропонував поменше підтримувати Росію, бо буде Китаю зле. Але сам Китай, давайте будемо відверті, Китай дуже зацікавлений в продовженні війни. Він єдиний великий бенефіціар від продовження цієї війни.
Угу.
Щоби і Захід, допомагаючи нам, слабнув, щоб там були розколи і протиріччя, і щоб Росія не піднімалась з колен, тому що ми її добряче таки на коліна поставили, тепер вони залежні від Китаю і будуть залежні. І Китаю бажано, щоб ще війна, щоб Росія не програла, але й не виграла. От що треба Китаю, а війна пішла як можна довше.
Не виграла, я зрозумів.
Тому Китай буде багато говорити про мир без будь-яких пропозицій конкретних, тому що китайці, ай, треба якось Україну, вони ж навіть війну, не війною це не називають, українську кризу, українська криза, треба якось вирішувати.
Цікаво. Кризу, так, у них. Ну,
Сі, скажи конкретно як, перше, друге, третє. Ну немає ж ні перше, ні друге, третє. От якщо західні союзники кажуть, що треба, щоб Путін відвів війська з території України, і все, і ми сажаємо Зеленського з вами на стіл переговорів, кажемо, Володимир Олександрович, успокойся і домовляйся про мир.
може, щось народять.
От.
Угу.
Наші тут додають додаткові умови, і правильно, да, видати військових злочинців, заплатити контрибуцію, всю ціну війни, да, там, те, що ви знищили ось тут от на Сумщині, у мене он там перед вікнами, понищено уже от Писарівка, 800 домогосподарств.
Угу.
От хай цю ціну заплатить Росія тепер. За скільки В одну велика писарівка.
Угу, згоден з вами. Слухайте,
Але ж, понятно, що цього не буде. Цього не буде, поки Путін не здохне. Або ми переможемо, або другий варіант закінчення війни – це армія Російської Федерації посипеться, вообще посипеться. Тобто, це як це відбувається?
ну я пам'ятаю, якоюсь весною.
Коли ротний командир каже: он Волчанск, рота вперед, за родину, за Путина, 100 человек, все как один, встанем и пойдем умирать. А воины ему скажут: нет, ротный, иди и сдыхай сам. Оце називається армія посипалась, армія перестала виконувати накази.
Дихай сам.
Такі випадки ми бачили в Росії в 1917-му,
Угу.
у Франції в 1940-му, коли сипались, да, так само румуни сипались там, умовно в 43-му, 44-му році, коли просто армія відмовляється воювати або пачками здається, або просто зі зброєю в руках чи без зброї стікає в світ.
Угу. Так.
Додому, до хати, як співають.
Так, я бачив ці всі історії. Слухайте, а мені цікаво, а в Кореї, коли там у них війна відбувалася, от вони розійшлися по цій паралелі, а там якісь. А хто між ними зараз стоїть? Ну, я знаю, що там американці до сих пір тримають. Ну, американські бази, там присутність є американців. Декілька десятків тисяч, я не пам'ятаю, до сотні, але десятки тисяч є.
Да, да.
Ну, от, а тут між ними ніхто не стоїть.
Ні.
От, підписували вони щось?
Але це були домовленості, в які включений був, до речі, і Китай, що і Китай фактично і тримав тоді демаркаційну лінію.
Ага.
Тобто спочатку ж як було там? Спочатку північні корейці наступали, захопили Сеул там і так далі. Потім Південна Корея, ну вже фактично з Сполученими Штатами відіграла назад, і майже захопила всю Північну Корею, але потім прийшов мільйон китайців, там, до речі, загинув син Мао Цзедуна, і віджали назад.
Так, а потім навпаки. Угу. А потім Китай. Більше. Кажуть, два.
Тобто, і коли дійшли до тупіка, що всі зрозуміли, що ніхто не може перемогти, в повітрі паритет між совєтськими сталінськими соколами і тим, на суші паритет, подох Сталін, і всі зрозуміли, що пора домовлятися. І все, і війна затихла сама по собі із-за того, що сторони виснажились обидві.
Угу.
І обидві були готові.
Виснажились.
Окей, ніхто не переміг, нічия.
Угу.
Отаке може бути і в нас. І я, власне, впевнений, що весною наступного року Путін цього захоче дуже. Вони зараз воюють з останніх сил. Ми воюємо вже, ну, ми воюємо як в боксі вже 10-й раунд, да? Коли два боксера, які такі вперше вийшли, такі слегка пригають, а тепер виснуть один на одному.
Це точно. Клінч, клінч.
От ми, ну, умовно, хай не 10-й, але вже 7-й, 8-й раунд. Ми граємо з росіянами.
Клінч війни.
І видно, що нокаутом ніхто нікого не вб'є.
Згоден.
Ну, хоча, а можливо, я ж кажу, що можливо, що їхня армія посипеться. Наша то не должна посипатися, то що в нас сім'ї за спинами.
Згоден, хочеться вірити.
От. А їхня може посипатися, тому що вони по великому рахунку знають, що ми там під Можайськ до них не прийдемо.
Угу.
От вам, власне, те, що може бути і з весни наступного року, умовно, блін, там з лютого, березня, коли Путін зрозуміє, що Трамп або не переміг, або навіть якщо Трамп переможе, що не факт, не факт зовсім.
Не факт, не факт.
І він не буде грати на стороні Путіна. Він, ну, то, що Путін досі думає, що Трамп сяде з ним домовлятися без України. Типа домовляються дві сторони, Росія і США, ну, ще хтось із союзників, а Україну до уваги не беруть.
Угу.
Типа вони самі хлопнуть по рукам, там, типа, все, пока-пока.
Не думаю.
От, ну, такого не буде в будь-якому випадку. Тобто для Путіна це стратегічне припущення, помилкове, стратегічне помилкове припущення. І все, і тоді з весни оце буде основний план.
Угу.
Те, що Нью-Йорк час тільки додумалися, ми говоримо вже 2 роки, що от тільки такий варіант можливий.
2 роки. Так, я пам'ятаю, ми з вами неодноразово про це говорили. Ну, давайте швиденько, у нас час обмаль. Ну, ми не можемо не згадати Роберто Фіцо. Роберто Фіцо було поранено, стріляли в нього, слухайте. Та, ну, така, я згадав Франца Фердінанда. І запах. <laughs> Я думав, що зараз почнеться якась інша історія. Що думаєте, це ось якісь особисті рахунки? Чи що це таке? Я там побачив цього письменника, ну такий собі, ну письменник, не подобається щось йому. Щось він скриває, щось не договорює.
Ну, я не думаю, що тут якась рука Москви, ну, або не прямо ж йому там забашляли, що там, типа, дедушка, ти старий, йому скільки там вже, щось за 60 чи за 70 даже, да, що таке, що ти старенький вже досидиш у в'язниці, там, типа, тобі вже там все рівно.
Ага. Ну, може, викрали онуку.
Ну, я в такий варіант не дуже вірю і думаю, що це правда, там якийсь у нього великий задум, щось йому Фіцо пообіцяв, не зробив, ну, мається на увазі не йому особисто, а суспільству, да, і це така от вместе закон, да.
Особисто. Ага. Ага, окей. Ну, згодом ми дізнаємося. Але Третьої світової не почалося, як з Францем Фердінандом.
Да.
Так чи, але я трохи так, ну, напружився, коли побачив, думаю, щось відбувається. Слухайте, наостанок тема така ваша, Сумщина. Що зараз відбувається в Сумщині, яка ситуація? Ну, Буданов паніки навів. Навів.
Буданов навів паніки, хоча його зрозуміли, я вже перечитував в різних варіантах його і в Нью-Йорк Таймсі інтерв'ю, і дивився в марафоні, ну наче він нічого не сказав, що от конкретно завтра в Суми будуть наступати.
Ой, навів. Ага.
Але його так зрозуміли, що ж треба йому надалі висловлюватись конкретніше і, можливо, підкреслювати або там знаки оклику ставити, що знак оклику, люди, що Це такий був у росіян задум, але вони його здійснити не зможуть, не спішіть із Сум тікати, тому що якщо стане розбігатися місто десь під 300 тисяч населення, обласний центр, да, то це ого-го.
Ну как? Суми. Ого-го.
От, а у нас в 22-му в березні виїхало 80 тисяч. Я пам'ятаю, що це тоді творилося, я був свідком. От, і перше, що наступ там на Сумщину, якщо говорити про Сумщину, він можливий тільки, ну, два великих оперативних ну, театри як бойових дій, да, північніше Сейму і південніше.
Угу.
Сейм якраз напополам розрізає Сумщину. Але ще є притоки Дніпра великі, от Псел, на якій стоїть Суми, і Ворскла, на якій Охтирка стоїть, да, теж 60-тисячне містечко таке.
Угу. Угу.
І наступати можна тільки між ними. Тобто фактично є чотири оперативних напрямка.
Угу.
І вони це з Тьоткіно, де діяв РДК, в напрямку Ворожба-Білопілля.
Ага.
Ворожба і Білопілля оголошено вчора, що їх евакуйовують, ці два містечка. Білопілля – це взагалі районний центр, і такий чималий, це місто, це один з небагатьох районів в Україні, де в районі було два міста, не одне, і Ворожба – це статус міста, і Білопілля.
Угу. Цікаво.
От їх евакуйовують, там ми підвозимо ремкомплект, ну, в общем, у них там зараз непроста ситуація. Зарко Юрій Васильович, мер Білопілля, ну просто людина, яка на своєму місці, яка витягнула оце все, оцю всю війну на своїх плечах, просто при житті можна ставити пам'ятник.
Угу.
От, там от можливий наступ. Я вважаю, що ні. Можна потім з Суджі на Юнаковку Суму наступати, але щоб ви знали, це багато лісів, заболоченої місцевості, фактично тільки одна траса, тобто там незручно наступати.
Незручно.
Можна наступати через Краснопілля, умовно на Тростянець знову. Так Кантеміровська дивізія в 22-му році наступала. Теж маловигідні. Там є вигідне місце там з Грайворона на Писарівку, з тим, щоб наступати вздовж річки Ворскла, не переправляючись через неї.
Угу.
І там от вигідніше, то що там можна і на Охтирку, і можна лівіше піти, або, ні, в географії кажуть, і в військовому мистецтві, на південний схід до Богодухова. І вони перерізають і трасу на, ну, умовно, Суми-Харків, Київ-Суми-Харків, да, одну із двох трас, які на Харків ведуть, тобто загрожувати тилам Харкова.
Угу.
І вони виходять на нафтові поля, нафтогазоносні поля України, де добувається, ну, умовно, 90% нафти і газу.
Угу. Угу.
І це теж для них, тобто, перспективний напрямок.
Угу.
Проте, і Буданов тепер же ж виправився, і ще 100-500 експертів кажуть, що для цього потрібно їм хоча б ще 100 тисяч.
Тобто зараз вони можуть робити тільки демонстрації, як це називають. Ну, називайте це як військові, розвідка боєм там. От, і далеко вони заходити не будуть. Єдине, що нам світить і далі, це вони просто вибивають от Білопілля, Ворожбу, Писарівку, ту ж саму Юнаківку, північніше Сейма, вони взялись зараз за селище міського типу Дружба, яке просто ствольною артилерією знищують.
Угу. Ага.
Ну, таке відчуття, що стоїть дивізіон у них, і вони, поки стволи не закиплять у них, вони бахкають, це 12 кілометрів от лінії фронту, і вони знищують цю сільську громаду, селищну громаду, де кілька тисяч людей живе, і де теж вивозять.
Угу.
І на півночі вже немає серединобуди. Я в одному проєкті, ми хотіли, організація наша, хотіли там ремкомплекти їм підвести, а там нам ні з ким просто зв'язатися.
Ага.
Там взагалі ніякого начальства немає.
Ой-ой-ой. М.
Взагалі. О, то, що, ну, громада знищена, виїхала.
М. Я розумію.
Таких громад на Сумщині багато.
Знищено.
І на Харківщині це Вовчанськ. На Сумщині таких більше. Вони, бачите, на Харків більше наступають, Сумщину більше атакують.
Гатять, да.
Ну, мається на увазі артою, мінометами, кабами. Це полігон для них, фактично полігон.
Угу.
Це, звичайно, трагедія для Сумщини, тому що цілих 20 громад під обстрілами.
Угу.
Через день прилітає в Суми, немає то світла, то води. Ну, в общем, нелегко жити, нелегко жити.
Нелегко вам, нелегко.
Проте я би сказав, що паніки немає, паніки немає. Навіть якщо, ну, от, зо мною спілкуються, у мене діти шкільного віку, багато спілкуються мамочки, не чати, оце там, і вони кажуть, ну все, хтось уже, бо діти в онлайні, все одно наживо ніхто в школу в Сумах уже не ходить, то кажуть, що або вивезли до родичів, або збираємося вивезти.
Угу. Угу.
І отут, до речі, питання до держави, що дивіться, 20 прикордонних громад, плюс місто Суми, ну тисяч 40 дітей железно, ну 30.
Угу.
Ну 30 тисяч – це ж не 300 тисяч, можна ж на літо взяти і забрати їх, поселити десь, зробити якісь наметові табори в Карпатах, або ще старий і на літо, 1 червня, по, я не знаю, по День Незалежності, заберіть їх туди, хай їм хоча б не хлопає.
Не тільки, не тільки.
Тому що я от коли був в Білопіллі, я не знаю, як діти, десятилітні діти, там хлопнуло щось, я так трошки дьорнувся, в мене ще ж непривично, я не часто це чую.
Угу. А їм норм, да?
Ну, от, а вони кажуть, а, типа, дядя, не переживай, це не прильот, це наш виліт, це наші туди стрілялись. Діти в 10 років вже це знають запросто, для мене це ще загадка.
Нічого.
От, так от, щоб, краще, щоб діти такого не знали.
Угу. Згоден з вами, дійсно, ну, так чи інакше звикаєш до цієї історії. Головне, що ви кажете, Щоб люди зберігали людяність, бо мені не подобається, коли починаються неприємності якісь такого характеру, коли ворог тисне, одразу ціни підвищуються на території удвічі, утричі, починається якась така от історія. Я так дивлюся на це і думаю, люди, ну як же ж ви чекаєте чогось доброго, якщо самі так поводите себе у ситуації одразу ж. Ну, от це було найголовніше, щоб всі зберігали людяність. Дякую, пану Віктору, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую я вам.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Пока.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.